Гарне питання! Кажу я вже в третій раз. Давно ж не було цієї рубрики, я вже за нею скучив. Як долучитися до Hatoshi? А поки ви гадаєте, куди ділась моя неперевершена зачіска з вчорашнього дня, я розкажу, як долучитися і що для цього потрібно на прикладі себе, тобто дабера. Перше. Час на виконання вашої роботи. Друге – мотивованість. Третє – систематизованість. Повірте, якщо ви будете писатися тут, про це пізніше, у вас вона точно з'явиться, тому що...
Я ненавиджу непунктуальних людей.
І четверте – це обладнання. Але якщо ви живете у місті Одеса, зазначте це у резюме. Це резюме треба буде відправити на цю пошту, яку я залишив в закріпленому коментарі. У випадку вдалої співбесіди ви зможете записуватися разом зі мною в моїй студії в центрі Одеси. І в цього є <laughs> окремі привілеї. Нам на зараз неймовірно потрібні дабери, сабери, клінери і патрони. Залишилося почекати ще трошки, і перша серія Бліча нарешті буде опублікована в нашому телеграмі. Популяризуйте українське, дивіться рідною мовою. Ха. Невже я записав?